10 боїв та 20 учасників в різних вікових категоріях. У Рівному відбувся щорічний 15-й турнір в пам'ять про Павла Дмитрієва. Чоловік є видатним тренером, який віддав майже 50 років свого життя рівненському боксу та вихованню майбутніх чемпіонів.
Коли Павло Павлович відійшов з нашого життя, я започаткував турнір. І він вже проводиться 15-й турнір на сьогоднішній день. В цьому році ми його зробили не такий, як робили кожного року. Ми в цьому році запросили поляків і зробили міжнародну зустріч. А взагалі-то ми запрошуємо з усієї України.
Серед учасників рівняни та поляки з міста Хелм. Одним з них є Хуберт Новосад. Каже, займається боксом з 5 років. Його бій із українським суперником закінчився із рахунком 4-4.
Lubię boks, to
Люблю бокс, то бо є досить мудрий спорт. Не кожен до нього звикає. Це дуже тяжко, багато тяжкої праці. Вставати потрібно рано зранку. І ще є адреналін, коли виходиш на ринг. Я приїхав сюди, щоб, звичайно, здобути перемогу. Ми не боялися їхати в Україну через війну. Ми вже були тут кілька разів і розуміємо, що з цієї сторони є безпечно, тому ми не боїмось.
А ось для Марини Осипчук ці змагання є першими, адже боксом дівчина почала займатися недавно. Попри поразку, каже, поєдинком задоволена, надалі буде вчитися.
Дуже сильна дівчинка, дуже, дуже талановита, і я думаю, що в неї велике майбутнє. Було складно, бо я розгубилася в першому раунді, але вона дуже сильно б'є, в неї дуже класні удари, дуже точні. Тому бажаю їй успіху, я буду ще вчитись.
Спортсменка додає, на цьому зупинятися не хоче. Зі слів тренера, дівчина гідно вистояла в бою.
Непогано продихалася, треба було трошки зібратися, трошки, можливо, перегоріла. Ну, але показала, як для мене, на перший бій непогано себе. Три тренування на тиждень робили. Більше тренувань не тягнули, так як займається дівчинка небагато, десь близько півроку, можливо, місяців 8.
До слова, зустріч закінчилась 4 перемогами рівнян, стільки ж перемог здобули поляки та 2 поєдинки завершились нічиєю.
Таким чином ми попробували якусь нову формацію зробити для того, щоб було цікавіше і людям, і спортсменам, тому що міжнародні зустрічі дуже практично наші учні не приймають. Нам треба їхати кудись за кордон.
Нагадаємо, це вже 15-та матчева зустріч пам'яті Павла Дмитрієва. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.